У метушні життя ми часто забуваємо про найголовніше – про те, як ми живемо всередині себе. Ми стежимо за зовнішнім, за роботою, грошима, обіцянками, новинами. А наш організм, цей безмежно терплячий супутник, мовчки працює, ковтає наші помилки і лише іноді ледь чутно просить: «Подбай про мене». Академік Олександр Мікулін, людина незвичайної долі та глибини, залишив нам прості, теплі, ясні поради. Не з книжок, не з пігулок, не із сухих медичних інструкцій, а з життя, зі спостережень, з любові до людини. Він казав: здоров'я не потрібно лікувати, його потрібно не руйнувати. І це не просто фраза, це як сказати: не розбивай серце коханому, і не треба буде його потім склеювати. Травлення – це не просто біологія, це тонка, майже інтимна робота тіла, розуму і душі. І ключовий момент у цьому – перші 30 хвилин після їжі. Це не час для поспіху, не момент для нервів і метушні. Це час, коли організм, як дбайлива господиня, розкладає все по місцях, налаштовує, підправляє, розчиняє, очищає, вбирає. І ми можемо або допомогти йому, або невидимо, але нещадно все зіпсувати. Мікулін знав, якщо хочеш жити без пігулок, не шукай чарівну пігулку. Просто не заважай тілу робити свою роботу. Після їжі протягом 30 хвилин не лягай, не сиди, не стій, а повільно ходи. Повільно. Не для того, щоб спалити калорії, а щоб тіло м'яко розгойдувалося, допомагаючи внутрішнім органам краще справлятися із завданням. Уяви, ти щойно поїв, і твій організм як оркестр, де кожен інструмент вступає в потрібний момент. Не заважай їм. Не сідай різко, не плюхайся на диван, поброди, навіть по кімнаті, та хоч від вікна до дверей і назад. Це не дурість, це турбота. Це як витерти рот дитині після їжі, як налити чаю улюбленій бабусі. Це ніжність до себе. Не перевантажуйся. Мікулін підкреслював, потрібне м'яке, ритмічне навантаження. Ніяких важких сумок, поспіху, нервів. Організм не повинен у цей момент хапати тебе за руку і кричати «Стій, я ще не впорався». Дай йому вібрацію, м'який рух, трохи. Подумай, якщо у тебе в руках скляна ваза, ти ж не будеш з нею стрибати по сходах. Так і тут ти щойно поїв, твоє тіло зараз особливо крихке. Не пий після їжі ні чай, ні каву, ні воду. Особливо холодну. Це не примха, це правда. Все, що ти вип'єш зараз, особливо холодне, заважає травленню, немов хтось ллє крижану воду на палаюче багаття. Навіщо? Нехай все спокійно засвоїться, зігріється, вбереться. Не заважай. Через годину-дві, будь ласка. А зараз просто побудь із собою. Не їж у роздратуванні і після не нервуй і не думай про погане. Скільки ми їмо на нервах, на бігу з грудкою в горлі, а потім дивуємося, що важко, що нудить, що болить. Адже їжа – це енергія, це не тільки білки і жири. Це те, з яким почуттям ти її проковтнув. З роздратуванням отримаєш роздратування, з тривогою отримаєш спазм, зі злістю отримаєш важкість. А їжа, прийнята з вдячністю, зі спокоєм, лікує.
Так лікує. Це вже доведено не лікарями, а життям. Не стій без руху. А через 15 хвилин після їжі мікровібрація. Що це означає? Це означає струсися, не метафорично, а буквально. Встань і дай тілу легку вібрацію, постукуй п'ятами об підлогу, труси кистями, рухай плечима. 30 секунд такої вібрації, як м'який масаж серця, як внутрішній ритм, який запускає роботу судин, серця, лімфи. Це не важко. Це навіть весело, якщо робити з посмішкою. Не роби важку розумову роботу. Ми часто обманюємо себе. Я просто поїм і сяду доробити звіт. Але розум, занурений у завдання, перетягує кров на себе, а травлення страждає. Організм обирає, і частіше обирає розум, а їжа залишається не до кінця перетравленою. І так, день за днем. Запалення, спазми, втома. Не треба, дай собі паузу. Хочеш бути продуктивним? Навчися зупинятися. Не поспішай. Ритмічна прогулянка. Ці слова як ліки. Не поспішай. Після їжі особливо. Поспішиш – нашкодиш. Тіло щойно отримало важливе завдання, не треба його підганяти. Ти ж не кричиш на друга, коли він лагодить тобі кран. Давай швидше. Так чому кричиш на своє тіло? Іди спокійно. Нехай крок буде м'яким, дихання рівним. Нехай все всередині працює в гармонії. Не перегрівайся і не охолоджуйся, не пий холодне і не їж морозиво. Особливо після їжі. Цей час як вікно в храм. Воно має бути тихим, теплим, захищеним. Холодне – це як удар по печінці, як ляпас підшлунковій. І вони терплять, але недовго. Потім біль, слабкість, лікарі, пігулки. Навіщо? Все ж можна попередити. Легка ходьба навіть на місці 5-10 хвилин після їжі захищає від утворення тромбів. Ці слова хочеться обійняти. 5 хвилин ходьби і вже захист. 5 хвилин. Це ж ніщо. Але саме в ці хвилини ти даєш своєму тілу шанс жити без інсульту, без болю, без страху. Дай йому цей шанс, просто пройдися. Навіть якщо на місці, навіть якщо на балконі, навіть якщо в капцях, не їж холодне взагалі. От і все. Ні влітку, ні взимку. Холод руйнує. Це якби ти щодня поливав квітку крижаною водою. Вона, може, і виживе, але буде хворіти. І ми, як ті квіти. Нам потрібне тепло, нам потрібна увага, нам потрібне ставлення до себе не як до машини, а як до друга. Ці поради не накази, не заборони. Це ніжні, дбайливі підказки від людини, яка зрозуміла: довголіття не в пігулках. Воно в любові до себе, у доброті до свого тіла, у м'якій прогулянці після їжі, у відмові від холодного, в усвідомленості і в теплому, неспішному дякую собі за те, що живеш. А як ви поводитеся в перші півгодини після їжі? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати «Усі». Ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі. Поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.